Всім чао! Сьогодні обговоримо з вами ось це відео.
Classifica mamma fidanzata Napoli.
Mamma, Napoli fidanzata.
Mamma, Napoli fidanzata.
Суть його в тому, що людей запитують, неаполітанців це важливо, розставити від першого до третього місця свою наречену, маму і Неаполі. Неаполі, Наполі або Неаполь. <laughs> У мене вже мікс української і італійської. І що ми тут бачимо? Звісно, таке, що вони вибирають маму на перше, Неаполі на друге, Неаполь, і на третє fidanzata, тобто наречена. Що ви думаєте з цього приводу, любі? Давайте якось трошки обговоримо взагалі ось цей такий італійський менталітет. Загалом це один зі стереотипів італійців, коли кажуть, що вони дуже сильно мамині синочки. Але чи дійсно це саме стереотип? Я вам скажу, що тут я зіткнулася з декількома стереотипами. Перший – це був те, що вони вчаться дуже-дуже довго. І я вам скажу, це, скоріше всього, не стереотип. Дійсно, багато італійців довго вчаться, але дуже багато з них взагалі не вчаться. Ну, тобто тут як вже попаде. Але багато хто йде, типу, і в 30 років закінчувати університет. А давайте ще також звернемо увагу на те, що в них 12 років ти навчаєшся, і в університеті також тобі треба довше навчатися, 12 в школі, так? Другий стереотип – це те, що мені пишуть кожного разу під моїми якимись тіктоками з моїм хлопцем. Він італієць. До речі, представлюся дуже швиденько. Я Валя, живу в Італії 2,5 роки, в стосунках з італійцем вже 2 роки, і ми живемо разом. А це блог про Італію та SMM. Так ось, мені кожного разу пишуть під постами, що Валя, він тобі зрадить. Валя, чекай, тун-тун, чекай, будь обережна, перевіряй телефон, він тобі зрадить, всі італійці зраджують. Я вам скажу, я довго працювала над цією травмою зі своєю психологиною, тому що для них це один коментар, а для мене, коли я відкриваю відео і бачу там «він тобі зрадить, тобі зрадить, тобі зрадить», це трошки б'є по моїй нервовій системі, тому я стала менше публікувати щось зі своїм хлопцем, хоча я йому довіряю на всі 100% і навіть більше. Не знаю, чи це добре, чи це погано, побачимо з часом. Так ось, це був другий і третій стереотип, це якраз про те, що всі вони мамині синочки. І саме цей факт пов'язаний з тим, що вони живуть дуже-дуже-дуже довго зі своїми батьками. І от я хочу об'єднати ось ці два останніх пункти, те, що вони живуть довго з батьками, і те, що вони мамині синочки, щоб сьогодні з вами обговорити. Я буду говорити зі своєї точки зору, як людини, яка живе тут 2,5 роки і є дівчиною одного з італійців. А ви мені в коментарях пишіть, особливо якщо ви живете в Італії, чи це правда, чи неправда, і яка ваша історія, тому що, я думаю, ми зберемо досить багато різних історій в коментарях. Мій італієць, якщо ви мене спитаєте, чи він є маминкиним синочком, я вам скажу, ну, десь на відсотків 70 так.
Але тут важливо, є різні типи мам. Є мами, які дуже сильно опікають своїх дітей. Дуже. І це як і, знаєте, тут дуже розповсюджена практика не лише маміньких синочків, але і папиних дочок. Але просто чомусь це не вважається таким поганим. Але насправді батьки, тобто папа, ну що, як ми si dice, padre, окей, батько, він досить сильно опікає свою дочку. І тому всі кажуть, там, що типу, ой, італійки, вони такі от баловані, вони хочуть прям принца на білому коні. Так, тому що батько був для них ось цим принцем. Він був прямо для них королем. Дуже часто тут таке, а все тому, що це частіше всього бажана дитина, яку вже дуже довго чекаєш, тому що ми знаємо, в Італії народжують дуже пізно. Повернемося до маменькиних синочків. Так? Є тип мам, коли вони опікають сильно свого синочка, і хоче він того чи не хоче. Інколи він і не хоче, а мама все одно лізе в стосунки. А інколи він от з обіймами біжить, ой, мама, мама. І є тип, коли в них нормальні стосунки мати і сина. Ми про це мало задумуємося насправді, але чому ми не дозволяємо чоловікам бути синами? Таке просте питання насправді. Я не кажу зараз про якийсь гіпер, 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 що типу прям, ну взагалі та мама зі свічкою стоїть біля ліжка і перевіряє, прям робить допит для кожної дівчини. Це, звісно, вже нездорова якась історія. Але в багатьох італійців вони просто є синами. Тобто, як ми телефонуємо, наприклад, нашим батькам, мамі, я телефоную інколи кажу: мам, що мені краще там в голубці покласти, типу, всередину, або що, як мені там щось приготувати, як мені то випрати. Можливо, я це знаю, можливо, зараз я навіть трошки більше гуглю. Але, типу, мені приємно подзвонити мамі, спитати, вона мені пояснить. Тому що це такі стосунки, типу, між нами, так? Вона відчуває, що вона потрібна, до неї звертаються, я відчуваю, що мені є до кого звернутися. І така сама історія з чоловіками. Просто для чоловіків чомусь це нонсенс. Типу, як це ти позвониш своїй мамі, спитаєш щось, це як взагалі? Ну, типу, не може такого бути, бо чоловіки, вони ж такі сильні, вони ж такі, типу, не, знаєте, ну, не потребують чиєїсь допомоги. Але насправді це неправда. Вони такі самі сини, вони такі самі, ну, діти колись були, і зараз вони виросли. Звісно, відношення змінилося. Але ми маємо дозволити всім нам бути просто дітьми для наших батьків. Це нормально. В Україні я помітила таку цікаву штуку, що ми часто не дозволяємо собі бути дітьми, щоб не показати, що ми слабші. Ми їдемо з батьківського дому в 18 років і в такі все, так треба. Кому треба?
Одна справа, коли вам некомфортно вдома, але я знаю багато історій, коли з'їжджають досить ранньому віці, просто бо так прийнято суспільством в Україні, що ти відразу після 18, це така рокова цифра, ти маєш з'їхати з дому. Італійців такого немає. Якщо тобі прикольно жити вдома, живи. Так, тут може бути різні типу ситуації. Наприклад, ситуація, коли людина розвиває свою кар'єру, вчиться, і їй немає сенсу просто з'їжджати. І ви знаєте, типу, в якій жопі <laughs> знаходиться економіка Італії. Моя квартира коштує 850 євро, тільки оренда. Тобто це ще плати комуналку, це ще плати за їжу, бензин і так далі. Це великі гроші. І я зараз нікого не виправдовую, просто кажу, що якщо у вас великий будинок, наприклад, багатьох італійців насправді великі будинки, бо вони колись так і будувалися для поколінь, так? Вам комфортно жити з батьками, живіть, розвивайтеся. Інша справа, якщо ви живете з батьками, не маєте роботи, не маєте нічого. Розкажу вам історію. Моя мама мені сама її розказала, вона живе в зоні Неаполя внизу. І коли ми там проїжджаємо центр, вона часто каже: о, а це ось той чувак. Це той чувак, який каже батькам, що він має роботу, живе з батьками, йому вже десь 50, а насправді він тої роботи не має. І він просто собі кожного ранку виходить, йде в дальній бар, щоб там його ніхто не бачив, ніхто не знав, сидить там до обіду, в обід йде додому, каже, що прийшов з роботи, все. Тобто такі ситуації, вони, звісно, не окей. Але якщо ви живете з батьками і вам комфортно, вас немає, як на мою думку, мучити думка, що, блін, я з батьками. Ні. Типу, це нормально і це класно. Типу, я зараз дивлюся на багатьох італійців, яким батьки дали щось на початку, так, тобто дали місце, де вони живуть і відчувають себе комфортно, і вони не мали витрачати свою енергію, сили, гроші на те, щоб просто знайти місце, де жити, так? Тому що батьки їхні потурбувалися про це. Тому, як на мене, це навпаки прикольно. Дуже часта практика, типу, коли створюється сім'я, так, чоловік з жінкою, вони з'їжджають. Це абсолютно окей. Тобто і багато зараз пенсіонерів живуть, типу, самі, бо їхні діти з'їхали і потім приїжджають до них просто от кожну неділю, знаєте, тут це вважається сімейний день, вони збираються і так далі. Як на мене, це дуже правильна схема сім'ї.
Це дуже правильно так робити, тому що по факту ви не женетеся за стереотипом, за суспільством просто. Ви бачите свою ціль і ви до неї йдете. І якщо у вас є можливість зекономити гроші трохи, так, не знаю, жити комфортно, чому цим не скористатись? Просто бо, ну, тобто просто показати комусь щось, доказати, що типу ви можете дозволити собі жити окремо, така собі. Але в Україні я просто бачу, що це досить розповсюджена практика. Але в Україні я ще бачу, що дуже багато батьків не дуже в класних стосунках з дітьми, тому що перекладають багато роботи на них, наприклад. Тут я такого не бачу. Тут, типу, ну, мама має свої обов'язки, які вона сама на себе взяла в своїй сім'ї, коли народжується дитина. Вона не перекладає обов'язки на свою дитину, вона, типу, продовжує робити. Якщо вона вже там не може робити, то вони вже вирішують цю ситуацію. Немає такого, що я це робила, значить ти зобов'язана це робити. Дитина сама або бачить, що мамі там важко і хоче допомогти, або забирає на себе якісь певні обов'язки, які б вона робила, якби жила окремо. Наприклад, ось так. Бо я пам'ятаю, коли приїхала просто до мами погостювати, я здивувалася, що тут, по-перше, це дуже довго вчаться, що вони всі живуть з батьками до пізна, там, ну, типу, до років 50-60 взагалі чекають, поки батьки помруть і просто залишать їм хату. Але це, якщо дивитися ось так, що, типу, просто живуть і чекають, поки залишать хату, звісно, це не окей. Але якщо дивитися зі сторони, що їм жити комфортно разом.
Це Валя з монтажу, і хочу сказати, що я не виправдовую італійське суспільство. Я знаю, що в ньому дуже багато проблем своїх, як і сімейних, так і економічних і так далі. Просто я така людина, яка шукає позитив і бачить більш з позитивної точки зору. Тому запрошую вас в коментарі обговорити це все.
Що є хтось, хто буде там, не знаю, спілкуватися з мамою, так, що там сину і невісті приємно, що є там близько родичі і так далі. Це ж ми не повинні сприймати сім'ю поруч як щось негативне. Ми маємо знаходити якийсь варіант, як нам жити разом, бо ми все-таки одна сім'я. Звісно, я не прихильник системи, що це твоя сім'я, ти маєш прощати їй все. Ні. Але знайти варіант, де вам буде комфортно, як би вам жити було б комфортно, от я за це. Якщо ви вже не знайшли цей варіант, це вже інша історія. І, звісно, я не підтримую тоді життя сумісне, якщо вам некомфортно, є тоді сенс з'їжджати. І зараз розкажу просто свою історію з життя. Мій хлопець, йому 38. Він не живе з батьками, тобто він живе окремо досить раннього віку, здається, з 20 років він живе окремо. Він працює, все, але він дуже любить будинок свій, він дуже любить туди вертатися, він обожнює той будинок, так, і він би там жив.
Він би там жив, і він просто з батьками. От я коли бачу, що ми там приїжджаємо, наприклад, на місяць туди гостювати влітку, я бачу, що в них дуже чітко розділені обов'язки. Тобто, якщо це будинок батьків, бо вони живуть там типу, круглий рік, так, то і всіма хатніми справами займаються вони. Немає такого, що він приїжджає і вони такі: ой, йди на город, ой, йди почини це. Немає такого, тому що це їхній обов'язок. Якщо ми вже говоримо, ми говорили з ним про те, що, можливо, в майбутньому ми можемо там жити, бо це великий будинок, бо це біля моря, типу, все прикольно, там класно, я на фрілансі. Ми вже обговорювали іншу систему нашу, що ми там хочемо зробити ремонт, там змінити дещо. І батьки це знають, тому що ми тоді приїжджаємо вже як жителі, так, одні, типу, частина цього будинку, так. Тому, як на мене, якщо ви знаєте, як класно знайти спільну мову з вашими родичами, живіть з ними, це окей. Жити з батьками – це абсолютно нормально, якщо вам вдвох комфортно і при цьому ви не жертвуєте вашим розвитком або ще чимось. Все ж таки, я помітила в Україні більше ось таку ситуацію, що, типу, якщо тобі зараз важко, але ти справився, то ти надалі все зможеш. Блін, але я не хочу оце виживати. Я не хочу прориватися в цьому світі, я хочу жити. Ну, я хочу насолоджуватися життям, я хочу розвиватися якось, я не хочу це робити попри щось. Тобто, попри те, що в мене не було грошей, я розвиваюся. Попри те, що в мене там не було хати, я там зараз мільйонер. Я не хочу цього. Ну, типу, це така гонка в світі, яка не приведе ні до чого, тому що в певний момент ми всі помремо. <laughs> Якби це <laughs> банально, знаєте, і тупо не звучало, але скільки щасливих пенсіонерів ви бачили в Україні з нашим стилем життя і з тим, що <clears throat> діти, які з'їжджають у 18, не хочуть потім навіть приїжджати до своїх батьків. Так? Тут, звісно, таки, знову є такі ситуації, коли діти не хочуть приїжджати до батьків, але їх набагато менше. І діти залюбки приїжджають, і діти проводять час з бабусями, дідусями, аж допоки ті там, ну, не помруть і мають по 90 років. І самі ось ці бабусі, дідусі, вони щасливі, навіть якщо вони живуть самі, вони знають, що до них там приїдуть, так. Повторюсь, я знаю багато і інших ситуацій. Але якщо в Україні ситуація з тим, що батьки нещасливо якось живуть на старості років і кажуть, а от ти мені навіть там води не можеш принести, якщо в нас це кожна друга, то тут, скоріше всього, ну, кожна четверта, п'ята, знаєте, сім'я в такого типу. Ось така моя думка. Я за те, що В межах розумного ми маємо дозволяти бути чоловікам синами. Так само, як вони нам дозволяють бути дочками, так само, як вони нам дозволяють інколи там бути дітьми з ними. Виговорилася. Загалом я чим більше живу в Італії, тим більше розумію італійців, тим більше розумію, чому вони так поводяться, і тим більше розумію, що це має сенс. Просто для українців це дивно, поки ви не варитесь уже в цьому всьому. І тоді ви розумієте, чому вони проводять за обідом дуже довго часу, так? Тому що вони розмовляють, вони насолоджуються, вони не спішать, щоб оце закинути себе, піти ще працювати, типу. Повторюсь, Італія повна проблем, повна, як культурних, так і економічних, демографічних, повна. Але деякі аспекти є сенс переглянути. Все, всім чао-чао і побачимося presto. А ви ще підпишіться, будь ласка, і поставте лайк, і напишіть коментарі, будь ласка.